Друзі, привіт! Сьогодні, як і обіцяв, приїхав на ставочок. Он із товаришем сидить уже, щось там пробує спіймати. <laughs> Льод тоненький, з одного боку взагалі неможливо, не зайшли. Тонюсінький. Ну, а тут так собі ходить можна. Тут ось зараз біля дерева поваляні воду. Попробуємо. Попробуємо половити окунчика. Ну, що з цього вийде, дивимося. Льод тонкий, тільки луночку пробив і вода побігла. Ну що ж, будемо зараз розмотувати нашу вудку. Поставимо ось така мідна. Ну, вже й закрутився. Так, ну що ж, достанемо зараз мотилька. Ось попробуємо на ось таку маленьку мармишку. Грушка. Ай, не люблю, як вода на льоду. Так незручно. Зараз почепимо кілька мотильків.
Сука, так обнадежил.
О! Ось приблизно якось так. Тут щось, мов, у мене жилка товста, чи я не знаю. Ну, там, мабуть, 0,1. Нема дна. Що, об'їло тут? Попробуємо зараз. Можливо, треба.
Стрів, сидів він там на углу. А тоді ми по Толіком цю неділю приїхали. А Вася каже, був, ну, там я з Васею я балакав, Саня малий його. Отам вони десь під горою, типа, сиділи. Каже, ми, мабуть, штук 100 в'їбали.
Да. Мені Вася фотки скидав. Вони оце тут вони отам.
Де? Ну, напротив, отак десь оце.
Напротив, да. Ну да, да.
Там тоді десь біля сиділи, блядь.
Опа!
О!
О, диви який тоха.
Ну, а ти кажеш, не ловиш.
О, який. Улупив добре.
А я вчора у Ігоря дивився. Це ти в Ігоря, Толік, купив? Що?
Да.
Тисячу.
О, так що, друзі, ось так. Первого спіймав. Так, ну що ж, друзі, бачите, вдалося мені одного такого борщовичка, ставковичка репнуть. І бачите, не під деревом одійшов від дерев. <coughs> На камеру дивився, то під деревами дрібний є, ну щось не хоче брати. А тут жадно так схватив. Ну, потепліло. Як завжди, не хватає трошки морозу і кілька днів морозу. Що ж, другий раз схватилося. Лід тонесенький, рипить, бачите, вода виступає. Ну, а що ж ти зробиш? Хоч так. Ось передають тепло. Розтане, будемо на спінінг пробувати ловити. Опа, є, а є. О. О. О, Тоха, диви.
О, він на глибині.
Бачите, оце окунь уже. Це для ставка, це вже гарний. Попробувати, може, його на блесеньку половити. О, дивіться який. Це вже окунь. Да, це вже залік. Так що продовжимо.
Ось це тебе хоч трохи, блядь, розвеселить, а то ти вже зовсім, блядь, Білогурова, блядь. Та Білогурова, кури.
Ось так, бачите, друзі, потрошку получається. Ну, зараз, може, спробую пробіжуся. Може, чи на мікрик, чи на блешеньку попробувати. Може, здоровий окунь є тут, здоровий, казали, тут на спінінг ось зовсім недавно. 4 чи 5 днів назад до цих морозців, так хлопці тут Наловили гарного окуня на спінінг. Бачите, один з лунки. Він як клює хорошо, так не вспіває другий раз і мармишку сісти до дна. А це так. О, ні, дивись, ще один є. Ну це вже менший. Опа. Бачите, другий з лунки, це вже. О, це вже успіх. О. Бачите. Ну теж борщовичок, як для ставка, то непоганий. О, трошки я їх тут, може, роздраконив. Бачите, получається.
Куди веселі, блядь.
О! Так, ну що ж, далі продовжимо. Раз клює, то поки нічого міняти не будемо. Перестане клювати. Потім щось поміняємо. Ну,
Бав під
це два з лунки, це вже багато тут.
писали зо. А ну, каже,
Там під корчами є, ну там якийсь дрібний окунь. А тут такий трошки відійшов від берега, трошки наглибше. Тут, видно, ходять одиночки. Ну, я тут і камерою не дивився, так уже хватить найдивитися. Надо так шукати.
Ну, ти постригом, ти сліпий.
Змотуюсь, не хоче, ось пробував і на те, і на се. Ну, пора вже їхати. Та недовго тут і половив трошки. Ну нічого, можливо, завтра ще десь льодок як буде, то Подивимося. Так що собираюсь додому. Що ж, друзі, ось така коротенька рибалочка. Не хоче щось окунь брати. Побігали, побігали, попробували, попробували, на те, на се. Ото кілька штучок піймав. Ну, один, правда, непоганий окунчик, а то такі борщовички. Ну, не знаю, можливо, завтра ще кудись проскочу, подивлюся, поки лід є, бо розтане. Через кілька днів вже треба буде ловити на спінінг або <laughs> на фідер чи на вудку. Якось так. Товариш он теж вже йде. Будемо другі діла рішати. Так що, <laughs> як є, як вийшло. На жаль, кудись далеко нема часу поїхати, а тут по місту щось не дуже, не дуже вдала рибалка. <laughs> І крайні рибалки не дуже теж вдалі. Ну нічого, надіюся, далі буде краще. Будемо ловити, будемо пробувати. На те ми й рибаки. Так що ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Надіюся, далі будуть рибалки кращі. Ну а на цьому все. Пока. Слава Україні!